Шановні друзі, маємо 4 листопада 2025 року громадські слухання щодо детального плану території частини вулиці Ковельської від вулиці Кутової до вулиці Поліської Січі у місті Володимирі Волинської області для зміни цільового призначення земельної ділянки для реконструкції квартири у магазин та визначення граничних параметрів забудови та режимів використання. Є представник розробника, є сам замовник детального плану території. Пропоную розпочати наші громадські слухання.
Пропоную брати головою громадські слухання Трофимука Андрія.
Одноголосно. Пропоную обрати секретарем громадських слухань Кручик Світлану Володимирівну. Одноголосно. Оскільки маємо представника розробника, пропоную надати йому слово для ознайомлення з основними показниками даної містобудівної документації і після того обговорити.
З місця це є?
Можна з місця.
Ну, отже, навіть сама назва детального плану говорить про те, що основна мета цієї містобудівної документації було обґрунтувати можливість реконструкції існуючої житлової забудови, зокрема квартири, під розміщення об'єктів торгівлі. В межах детального плану було проаналізовано наявність інженерних мереж. По даній вулиці проходять і централізоване каналізування, газопровід, водопостачання, електрифікація проходять. Від даних інженерних мереж було встановлено санітарно-охоронні зони, Ось, поряд знаходиться трансформаторна підстанція, від неї також встановлено зону. Поряд є зупинка громадського транспорту, існуючі паркомісця вздовж вулиці Ковельська. От, і відносно всіх цих планувальних обмежень проектним рішенням детального плану пропонується провести реконструкцію. Також пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки. Зараз земельна ділянка для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських споруд. На майбутнє має бути 0307 для обслуговування об'єктів торгівлі. Ось, і встановлено згідно генерального плану червоні лінії вулиці Ковельська, 30 метрів становлять. Вулиця Ковельська є магістральна вулиця міста Володимир. Ось, вулиця є благоустроєна, можна так сказати, і тротуари, все є облаштовано. Ось, то як таких проектних змін взагалі не передбачається відносно того, що я оце щойно сказав. Ну і Ну і все. Все, коротко все.
Добре, дякую. Дякую за інформацію уточнюючу. Містобудівна документація була розміщена на офіційному сайті міської ради, доступ до якої мав кожен охочий. Протягом місячного терміну зауважень, змін, пропозицій, заперечень до даної містобудівної документації не надходило. У зв'язку із цим пропоную прийняти рішення щодо рекомендації винести проект рішення на чергову сесію міської ради, затвердити дану містобудівну документацію. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Якщо немає інших запитань, зауважень, прошу громадське слухання завершити. Дякую за увагу. Дякую.